Тут уже стільки новорічного декору. Ряди, де все для пакування подарунків. Різні пакети, стрічки, листівки, стікери. Тут декор. Які красиві хатинки, наче з пряників. Гарні. Є різні. Он різні буси. Я раніше такі робила буси, вручну купляла оці бусинки. У мене ялинка була в такому етностилі з вишивкою, дерев'яними прикрасами. І оце намисто у мене асоціювалося з калиною. Он є меншого діаметру бусинки за шість дев'яносто вісім. Є різні. Оці такі гарні. Гарні. Новорічні шкарпетки на камін, бантики. Он Санта-Клаус на Гаваях відпочиває. Місіс Санта-Клаус. Гарні. Всі гарні. А тут уже дуже багато ялинкових прикрас. Різних кольорів, багато наборів. Я вже дещо купляла в доларовому. Треба буде ще докупити. Он скільки поштучно. Здебільшого ціна на них долар дев'яносто вісім. Так, всі по долару дев'яносто вісім. Ну, окрім оцих квітів різдвяних. У нас теж в Україні були і червоні, і золоті. Оці тачки, такі вагони. Вони в таких і дітей возять. Оце мені подобається. Далі вже такі дерев'яні санчата дерев'яні. Також красива дерев'яна. Є ще така чорна.
Мені оці подобаються. Пряники. Он такий красивий. Ой, який цей милий. Гарні. Он такий пряник. Яка милість. А який пінгвінчик красивий. Це мої улюблені створіння. Я їх називаю пингвиками. Візьму я ще такого пряника. Імбирного. Берем. Беремо і йдемо геть звідси, бо тут все хочеться взяти. Це взагалі така прикраса з єдинорогом, кицька. Чи ні, то французький бульдог в навушниках. О, Тимко би таке оцінив. Динозаврик на лижах. Порося балерина. Ні, бегемотик балерина. Оці красиві також. І ще один ряд із декором. Різні вінки на двері. Оленята. Ну, декору в Walmart дуже багато. Можна вибрати на будь-який смак. О, а там взагалі відділ відкрили з ялинками. Вони тільки розкладають. Тут хочу взяти тісто готове. Воно продається ось в таких тубусах, його потрібно так розкрутити. Навіть тісто на піцу. Є. Беремо таке за три двадцять чотири. Беремо. Беремо і йдемо. Я забігла ще у відділ, де багато одягу. Минулого разу я бачила тут дуже гарну шапку. От оця подобається. Але рукавички будуть маленькі. Вже немає тієї шапки. Дуже сподобалась оця шапка тим, що вушка будуть накриті і потилиця. Але ціна явно не чотири сорок вісім, треба шукати. Але візьму, зараз поміряємо. Якщо підійде, то купимо. Одягу, як бачите, в Walmart дуже багато. І дитячого, і жіночого, чоловічого, і взуття багато. У цьому відділі, де канцтовар, мені потрібно знайти очі. Ми з Тимком любимо вдома всяких чудиків робити. І для таких робіт нам потрібні очі. Десь вони тут мають бути. От. Знаю точно, що тут є очі.
Он, очі. Очі різних розмірів. А тепер біжу у відділ іграшок. Десь тут Тимко з татом вибирають йому лего чи машинку. Ми йому щось обіцяли одне. Де вони? Так, де вони? Я вже всі ряди обходила. Їх немає. В Волмарті сьогодні пусто. Взагалі людей не зустрічала. А ще нам сьогодні тут треба купити міксер. Бо я люблю випікати, а міксера у мене немає. Ось ряд із міксерами всякими, блендерами. І от мені приглянувся такий за двадцять шість дев'яносто шість. Взяли ми оцей міксер, тільки ціна його не двадцять шість дев'яносто шість, а шістнадцять дев'яносто шість. Ще краще. Тут взагалі є міксер за дванадцять вісімдесят вісім. Але він такий мацьопка. Ми завжди беремо не дешеве і недороге. Середнє. Тут ми вибрали дитині невеличке лего. І я ще хочу подивитися за такою великою от. В нього є зелене лего в такій великій коробці. А це класік, але маленька, ми хочемо велику. Йому або на Миколая, або на Різдво подарувати. Я залишилася, щоб пошукати, але немає. Треба буде замовити на Амазон. Ще таку пластину можна йому взяти. сім дев'яносто сім. Недаремно наш Тимко любить Walmart. Тут так багато іграшок. Вон знайшла ще такий трак, не трак, трек. За сто дев'ять доларів. Він також любить, але у нас вже є декілька штук, і їх зберігати немає де. Так, ще там є Лего, бачу. Але тут дупло. І також скринька маленька, а у нас велика. І жовте ми хочемо велике. Ще цей шопоголік хоче маленькі зефірки до какао. Тимофійчик, то великі. Нам треба маленькі. Дивись, є кольорові. Ось. Є кольорові. І є біленькі. Давай біленькі візьмемо. Давай. Ще ми заїхали в бібліотеку нашу місцеву, бо треба сьогодні терміново здати книги. Тім, дай руку мамі. Але холодно у нас. Біжи. Дуже холодно. У нас сьогодні вночі було вже мінус один. Тимко, як завжди, сідає біля свого друга. Каже привіт. Він читає книжечку. Так як ти. Отак ми повертаємо книги. Акуратненько, добре? На.
Все, закинув. Знайшла десь в оголошенні, що тут є лабіринти із тюків. Думала, вони великі, а це вон там вони такі невеличкі. Якийсь фермерський ринок, чи що це, чи магазин. Ідемо подивимося, бо бачу, що там уже різдвяна ярмарка. Тут якась новорічна ярмарка, ялинки вже продають. Штучні. Ага. Йдемо подивимося, Тимко. Я бачила, там кізоньки є. Зараз підемо. Віночки по двадцять п'ять доларів. Костко теж така коштує тисячу висока. Там взагалі така височезна. Оця наче сніжком притрушена. п'ятсот шістдесят чотири. Ні, Тім, туди краще не заходь. Іди туди, праворуч. Пішли. Тут ще не прикрасила. У нас ще жовтень, а вже готується до Різдва. З того боку продають ялинки, з цього ще гарбузи. І ось тут ті лабіринти з тюків, на які ми приїхали. Тільки на картинці воно якесь таке велике було. І он тваринки. Тільки обережно. Хто там є? Віслюки, кози, овечки. Кізонька, яка взагалі коротколапа і така пузата. Оце альпака, скоріш за все, а то віслюк. Це кози, а то овечка, мабуть. Тут якась резиденція Санта-Клауса. Але ще все тут прикрашають. Тимко тягає наші покупки з Волмарта вже хвилин п'ятнадцять по квартирі. Тимофійчик, давай тягни сюди, покажемо, що ми купили. Тягни. Все, зупинись, зупинись. Мама швиденько. Купили дитині ось таке маленьке маршмеллоу, маленькі зефірки до гарячого шоколаду, до какао. Що ще з продуктів взяли? З продуктів взяли таке тісто для випічки. Дуже зручно таке мати вдома. Набрала, як завжди, буряка. Тут три пучка. По два сорок чотири один такий пучок. Взяла оцю шапку. Дуже подобається, що вушка прикриті і потилиця на флісовій підкладці. п'ятнадцять доларів коштує, не дешева, але це гарний бренд і вона тепленька, а це головне. Взяли такий недорогий міксер. От, порівняти те, що в мене в Україні було, і це, це як небо і земля. У мене вдома був такий безшумний, потужний Bosch. А тут буде такий, з часом буде краще.
Ну, це покупка нашого тата. Якийсь інструмент, якась викрутка, як ручка. Не знаю. Це Тимко вибрав собі таке лего невеличке. Ми йому обіцяли щось одне, і він вибрав собі оце лего. На, тримай. Він у нас полюбляє лего, так, Тимофійчик? Так, будемо зараз складати, так?
Угу.
Добре. Зараз мама закінчить. Взяли ще такі різноманітні очі різного розміру. Будемо з Тимком робити різні аплікації, так, Тимофійчик?
Ага.
Різних монстриків, тваринок. Взяла я ще ялинкові прикраси. Ось таку. Мені дуже вона сподобалась. Ось вона така. Це така тачка, як ми бачили на фермі. Взяла я ще такого пінгвінчика, пингвика. Дуже він мені сподобався, не могла пройти мимо. І взяла ще он такого імбирного пряника. Гарні такі прикраси. Не могла я пройти мимо них. Взяла три штуки. У нас вже декілька є із доларового, тепер ще ці. І згодом купимо ще якісь однотонні. Готуємося помаленьку. І взяли такі недорогі санчата пластмасові. От. І Тимко вже чекає на сніг. А, до речі, у нас він вже сьогодні випав. Такий невеличкий, мокрий. Ідемо складати лего? Ідемо. Витягуй інструкцію. Все витягуй. А, це серія, де три в одному. Ясно. З даного лего можна скласти або таке, або таке, або таке. Так. Допомогти? Ні, все сам. То такий вік, що все сам. Якийсь серйозний. Ну, це надовго. А ось як шапка виглядає. Тимофійчик, а ну подивись сюди. Тобі подобається? О, ти вже склав? Ага, ти молодець. Перегортай сторінку. Молодець, давай далі. Круто. Сам себе хвалить. Покажи, як воно відкривається. Вау! І антенка витягується. Тимко попросив ще показати, як вона взлітає, так, Тимофійчик? Давай. Вау! Дуже. Я знімаю.
Актор мій маленький. Тепер перегляд мультиків у нас тільки на санчатах, так, Тимофійчик? Підклав собі подушку, хитрюга. Тім, здуй щоки. Тимко тепер декілька днів буде сидіти в тих санчатах, як квочка в гнізді.